Вплив хімічних сполук на довкілля і здоров'я людини. Людина створила собі середовище проживання, заповнене великою кількістю хімічних сполук. Їх вплив на людину і довкілля найчастіше невідомий і виявляється часто, коли вже завдано відчутної шкоди. Використання продуктів, які містять токсичні та шкідливі хімічні сполуки, пов'язане з неабиякими ризиками. Проблема негативного впливу на довкілля промислових і побутових відходів, які містять ці сполуки, залишається чи не найактуальнішою. Шкідливі та токсичні сполуки. Сполуки, що негативно впливають на організм, називають шкідливими. Сполуки, які викликають отруєння організму, називають токсичними. ВОЗ про хімічні сполуки. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, практично використовується до 500 тисяч, із них 40 тисяч мають шкідливі для людини властивості, а 12 тисяч є токсичними. Джерела хімічних небезпек: засоби побутової хімії, антропогенні хімічні забруднювачі, отрутохімікати, промислові отрути, лікарські препарати. Забруднення пестицидами. Пестициди – це сполуки, які використовуються в сільському господарстві і садівництві для знищення шкідливих комах, збудників хвороб рослин, гризунів, бур'янів. Шляхи проникнення пестицидів в організм: 95% через продукти харчування, 4,7% з водою, 0,3% через шкіру і повітря. Негативний вплив пестицидів на біосферу. Головна небезпека – потрапляють у біологічний колообіг, накопичуються у ґрунті та переносяться живими організмами по трофічному ланцюгу. Нітрати – це безбарвні кристалічні речовини, солі і ефіри азотної кислоти HNO3. Як розпізнати нітрати в продуктах? Найбільші плоди й овочі до межі напхані нітратами. Запах повинен бути і не слабким, і не яскраво вираженим. Запам'ятайте, ніколи не купуйте овочі не першої свіжості. У них вміст нітратів буде більше, а також не зберігайте їх довгий час, за винятком картоплі. Зовнішній вигляд овочів. Якщо м'якоть огірка яскраво-зеленого кольору, він явно був схильним до дії нітратів. Морква повинна бути помаранчевою без зелених і жовтих вкраплень, а не червоною. Картопля мати білу м'якоть, а не яскраво жовту. Вплив нітратів на організм людини. Нерівний пульс, холодні кінцівки, біль у грудях, перебої в роботі серця, блювання, синювато-сіре забарвлення губ, порушення координації рухів. Через кілька днів кишкова кровотеча. Потерпілий може впасти в коматозний стан. Побутові предмети та засоби побутової хімії як джерела небезпеки.
Предмети особистої гігієни містять широкий спектр летких речовин і твердих часток, а в багатьох з них наявні також препарати аерозолів. Небезпечні для здоров'я сполуки в косметиці. Натрій лаурилсульфат, шкірні висипи, алергія, запалення очей. Алюміній силікат висушує шкіру, накопичується в мозку. Цинк-сульфат, розлад репродуктивної та серцево-судинної систем. Солі алюмінію, рак молочних залоз. Шляхи забруднення атмосфери. Транспорт оксиди, карбон, сульфур, нітроген. Теплоелектростанції, СО2, H2S. Хімічні підприємства, оксиди азоту, аміак, сполуки фосфору, спалювання і переробка промислових відходів. Кислотні дощі. Щорічно при спалюванні палива в атмосферу надходить до 15 мільйонів тонн сульфуру 4 оксиду, який сполучається з водою, утворює слабкий розчин сірчаної кислоти, що разом з дощем випадає на землю. Кислотні дощі негативно впливають на здоров'я людей, врожай, споруди тощо. Озонові діри. Дія хлоридних установок та аерозолевих упаковок забезпечує викиди в атмосферу хлоридних і фторидних сполук, фреонів. Фреони руйнують озон. За один рік планета втрачає 0,3% озону.
Озоновий шар розташований у смузі від 15 до 30 кілометрів від поверхні Землі. Його товщина є неоднорідною. Запобіжний щит нашої Землі має здатність поглинати ультрафіолетове випромінювання Сонця, а саме короткі ультрафіолетові хвилі випромінювання, які можуть вражати епітелій і шкірні покриви, а також ДНК. Без озонового шару не існувало б життя на Землі. Виникнення і розпад озону – це процес, що відбувається безперервно і збалансовано. В атмосфері двоатомні молекули кисню під дією високоенергетичних коротких ультрафіолетових хвиль випромінювання розпадаються на атоми, які під'єднуються до молекул кисню, утворюючи трьохатомні молекули кисню – озон. Озонова молекула нестабільна і під дією ультрафіолетового випромінювання розпадається. В останні десятиліття під дією шкідливих речовин, які потрапляють в атмосферу в основному через промислове виробництво, а це хлор, фтор і бром, товщина озонового шару почала зменшуватися. Озонова діра не означає буквальний отвір в озоновому щиті. Мається на увазі зменшення товщини цього шару. Велика озонова діра знаходиться над Антарктидою. Тут товщина озонового шару становить приблизно третину від звичної. Над Північним полюсом також помічено значне зменшення товщини озонового шару.
Парниковий ефект. Шар вуглекислого газу затримує повернення у верхні шари атмосфери теплового забруднення. Внаслідок цього у нижні шари атмосфери підвищується температура. Основними джерелами забруднення гідросфери є стічні води підприємства, забруднення радіоактивними відходами, викиди транспорту, змивання міндобрив, отрутохімікатів сільськогосподарських угідь, стоки з тваринницьких ферм тощо. Щоб зробити краплиночку роси, щоб зберегти планету нашу, ти в Бога розуму для себе попроси, не викидай у атмосферу сажу. А щоб здорову націю зростить, потрібно хімію усім нам вчить. Тоді ми будемо точно знати, як сполук шкідливих уникати.
У навколишньому повітрі у великій кількості міститься азот, проте його не можуть засвоювати ні рослини, ні тварини. Азот відновлюється так званими зв'язуючими азот бактеріями, які живуть в ґрунті або в коренеплодах рослин. Ці бактерії відновлюють молекули азоту та аміаку, який в подальшому процесі нітрифікації окислюється до нітрату, найважливішого джерела азоту для рослин. Тварини отримують азот, споживаючи рослини в їжу, і згодом азот може повернутися в ґрунт декількома шляхами. По-перше, в процесах виділення утворюється аміак, карбамід і сечова кислота. По-друге, в процесі розкладання організмів азот, що виділяється, використовується бактеріями з утворенням аміаку. Аміак, що поступає в ґрунт, частково виділяється в повітря. Інша його частина в процесі нітрифікації окислюється в нітрати, що поглинаються потім рослинами. Нітрати, що утворюються, частково денітрифікуються бактеріями та перетворюються на азот, який не можуть використати ні рослини, ні тварини. Денітрифікуючі бактерії існують в ґрунтах з низьким вмістом кисню. Орання і землеобробка знижує їх кількість.
Азот, що поступає в повітря в процесі денітрифікації, знову використовується бактеріями, що зв'язують азот, і так замикається процес кругообігу.